Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я покажу, як поповнити свій баланс U S D T через P два P на біржі BingX. Для того, щоб поповнити, нам потрібна верифікація. Якщо ж ви не бажаєте проходити її, то поповнити можна транзакцію із однієї біржі на іншу через мережу або криптообмінником. Якщо у вас немає аккаунта біржі, то в описі під відео посилання на реєстрацію з бонусом до п'яти тисяч. Перейдемо до поповнення. Знаходимо вкладку P два P. Бачимо велику кількість ордерів. І для того, щоб нам було простіше, відсортовуємо їх так, як нам буде зручно. Так як ми купляємо, нам не потрібно міняти кнопку на продати. Далі вибираємо нашу валюту і виставляємо свій банк. Тепер шукаємо задовільний ордер, який нам підійде. В моєму випадку я буду поповнювати на двісті гривень. Шукаємо ліміт від нашої суми. Бачимо підходящий і нажимаємо Купити. Вписуємо вірну для нас суму і переходимо далі. Тут ми бачимо дані продавця, на які нам потрібно переказати гроші. Копіюємо карту і відправляємо з нашого банківського гаманця. Після того, як ми відправили, тиснемо Оплачено і чекаємо, поки продавець перекаже наш U S D T. Не хвилюйтесь, зазвичай очікування триває не більше двох хвилин. Якщо ж продавець не здійснив оплату протягом п'ятнадцяти хвилин, з ним ж зв'яжеться біржа. Як бачимо, все пройшло успішно і ми отримали п'ять U S D T на наш фондовий рахунок. Щоб почати торгувати, нам потрібно їх переказати на ф'ючерсний рахунок. Ось так. На цьому у мене усе. У наступному відео я покажу, як вводити U S D T на карту. Усім удачі, пока!